Судові тяганини з журналістами продовжуються. Медійники зустрілися в суді з головним лікарем першого пологового будинку Дмитром Манчуленком. Чергове засідання мало відбутися в Шевченківському районному суді, який після засідання комісії в міській раді поновив пана Манчуленка на посаді головного лікаря. Але засідання перенесли на 15 квітня. Жовтневе засідання комісії в міській раді, наслідком якої стало відсторонення пана Манчуленка від посади, і спровокувало позов головного лікаря. До суду він позивається на лікарів, які скаржилися в міській раді на його роботу, а також вимагає спростування звинувачень, що прозвучали на його адресу на засідання комісії, яке оприлюднили кілька телерадіокомпаній місцевих сайтів. Щоправда, від власних коментарів пресі, а також від висвітлення судових засідань пан Манчуленко категорично відмовився. Представники преси тим часом ніяких порушень у своїй роботі не бачать, натомість кажуть, їх непокоїть, що позовів до суду на чернівецьких журналістів побільшало.
Кількість судів проти журналістів, вона, ну, мабуть, найвища на сьогодні в області, ніж де-небудь. Якщо не можна показувати ні одну комісію міської ради, да, як взагалі міську раду, бо це можуть визнати недостовірну інформацію, то вибачте, а що ж тоді показувати?
Я представляю лікарів, які є відповідачами. Їх є 6 осіб, які зазначені відповідачами в цьому позові, як ті, які поширили, на думку Манчуленка, недостовірну інформацію.